Премію Михайла Лучкая урочисто вручили у єпископській резиденції Мукачівської греко-католицької єпархії в Ужгороді. Нагороджують раз на 2 роки кращі духовні видання, починаючи з 2014-го на честь ювілею відомого священика-будителя, історика та мовознавця. Серед лауреатів Володимир Мороз з книгою «Ми діти преславної України. Вибрані етнографічні та історичні праці Анатолія Крицького».
Щастя вже вдруге тут стояти. Владика Мілан вперше відзначив цією премію за книжку про Воронівський монастир. От, і це одна з найкращих днин, так? Бути тут, бути з вами. Приємно займатися історією Мукачівської єпархії, історією Василіянського чину Мукачівської єпархії вже від 2011 року. Тобто це вже тривало, це вже частина життя.
Також премією Лучкая були нагороджені два Павла Федаки за книгу «Августин Волошин. Шлях у безсмертя», отець Іштван Мороші за «Катакомбне служіння на Закарпатті» і Михайло Приймич за видання «Кафедральний собор Воздвиження Хреста Господнього та резиденція мукачівських єпископів в Ужгороді».
Ця премія сьогодні мені, що для мене є величезною честю. Книга пов'язана якраз із кафедральним собором, що вийшла у 2003 році, вартує цієї премії. Фактично, книга значною мірою робилася десь на прохання владики Мілана Шашика, тому що він мріяв, щоби по собору і резиденції була книга. Ну і, треба сказати, пан Бог дав мені стільки наснаги і сили, і допитливості, щоб щось написати.
На заході також підсумували діяльність Мукачівської греко-католицької єпархії за 2024 рік.
Цей рік для мене є дуже особливий. Я перейняв по волі святішого отця Папи Франциска уряд цієї єпархії. Наш рік був присвячений Августину Волошину, першому президенту Карпатської України. І впродовж цих місяців, які ми з вами переживали, і ще завершення року буде ще більш таке торжественне, коли ми будемо мати прощу монашества. Ну, ми мали багато різних заходів. Це і молитовні заходи, це і певні заходи в Келечині, це також і проєктування пам'ятника Августина Волошина. Ми старалися також і робити певні публікації.
Говорили про виклики війни для духовенства – це підтримка захисників, волонтерство, оздоровлення дітей у таборах, капеланство.
Рік був, зрозуміло, які зараз роки воєнні, тому потреби різні, а насамперед молитовні та молитовна підтримка. Ну і, звичайно, наша єпархія і отці духовні, владики ніколи не відмовляли, йшли на зустріч, підтримували. До приміру, зараз в час різдвяних свят, то місцеві громади навідувалися до наших підрозділів, до бійців, які несли службу по цілій області, та навідувалися з колядою.
Статую Серця Ісуса позаду кафедрального собору, яку знищили в 50-х роках радянського режиму, відновили. Реконструювали також корпуси ліцею. А ще традиційно духовна діяльність та просвітництво. Окрема увага міжнародній співпраці.